Відкладай в сторону, і ми почнемо. Добрий день, Артемко. Вітаю тебе на нашому цікавому занятті. Сідай, будь ласка, зручно, і ми з тобою почнемо. Вирівняй спинку, все, що зайве, відклади в сторону і дивись, будь ласка, уважно на екран. Перш ніж ми почнемо з тобою працювати, відгадай, будь ласка, загадку, що або кого ми сьогодні будемо з тобою малювати? Мама, тато, брат і я, разом ми одна хто? Як ти гадаєш?
Семья.
Сім'я, звичайно. Подивись, будь ласка, на малюнок і скажи, кого ти бачиш зображено на цьому малюнку?
Кланецкую семью Клавицку.
Так. Подивись, будь ласка, уважно. В нас є дідусь, бабуся, мама, тато, маленький синочок і донечка. Вони всі люблять, поважають та піклуються один про одного. Давайте зробимо подарунок нашій родині. Намалюємо її за допомогою
Много у кого ко нам на день рождения. Нас пригласили, кому, кому ко нам на день.
за... Намалюємо за допомогою своєї долоньки. Але перш ніж ми будемо малювати, ми спочатку зробимо зарядку для наших рученят. Дивись, будь ласка, уважно на екран і повторюй за мною. Що ж, діти, пропоную зіграти гру з нашими пальчиками, адже вони також є ці- наша родина. Не вірите? Спробуйте зі мною. Кулачки руки наші. Перший пальчик – це татусь. Другий пальчик – це матуся. Третій пальчик – це бабуся. А цей пальчик – це ба- дідусь. А цей пальчик – я. Ось і вся моя сім'я. Давайте на цій долонці. Цей пальчик – татусь. Цей пальчик – матуся. Цей пальчик – дідусь, цей бабуся, а цей пальчик – я. Ось і вся моя сім'я. Спробуй, будь ласка, тепер самостійно розповісти пальчики, хто твоя родина. Пам'ятаєш, перший пальчик, хто в нас був?
Молока.
Перший пальчик. Так.
Мигуся.
Ні, так.
Татусь.
К.
Потім хто в нас? Другий пальчик – це матуся.
И.
Третій пальчик пальчик – це бабуся.
М.
Четвертий пальчик – це дідусь. Ну а п'ятий пальчик – я. Ось і вся моя сім'я.
Я.
Що ж, давай ми з тобою зараз намалюємо нашу родину. Дивись, будь ласка, уважно, я буду зупиняти відео, і ти будеш малювати. Підготуй, будь ласка, білий аркуш паперу, звичайний олівець, гарний настрій і кольорові олівці.
Давай, давай.
Ось.
Вот олівець и киячка. А вот вот олівець.
Візьми, будь ласка, правильно в руки олівець. Покажи, будь ласка, як ти тримаєш свій олівець.
Ні, давай правильно малювати. Давай.
Нет.
Візьми, будь ласка, правильно в руку олівець.
Ні, так не. Давай, хорошо.
Никак.
Давай, держи.
Артемко, бери правильно, щоб не гарно вийшло все.
Э,
Дивись, будь ласка, на екран, що ми повинні з тобою робити. А зараз давайте зображувати нашу родину, а допоможе нам долонька. Кладемо ось так нашу долоньку. Пальчики так само розкладаємо, як роблю я. Беремо олівець, правильно тримаючи, і обережно, не поспішаючи, обводимо кожен пальчик, щоб він у нас був гарний, рівненький. Ось так. Тепер нам потрібно розфарбувати нашу долоньку. Я буду розфарбовувати
я не...
Вот, вот.
зеленого кольору. Зараз я почекаю, коли ти обведеш свою долоньку. В тебе повинна бути така сама долонька, як в мене на екрані. Єдине, що вона в тебе може бути менша за розміром, але нічого, в кожного долонька різного розміру.
Так, прибирай.
Ро- Намалював долоньку?
Да.
А тепер візьми, будь ласка, будь-який кольоровий олівець і розфарбуй свою долоньку. Який в тебе сьогодні настрій? Яким кольором ти хочеш розфарбувати свою долоньку, свою родину?
Каже, який?
Вот зеленый, темный зеленый.
Ти також полюбляєш зелений? Добре, розфарбовуй зеленим кольором свою долоньку. Це мій улюблений колір.
Розфарбовуй, не поспішаючи, не виходячи за лінії.
Розфарбовуємо нашу, не поспішаючи, не виходячи за контур наших пальчиків.
Зверни, будь ласка, увагу, що ми тримаємо правильно наш олівець.
А зараз візьміть, будь ласка, звичайний олівець.
Так.
Я делаю.
Молодець.
Малюй.
Розфарбовуй, не поспішай, будь ласка.
Здравствуйте.
Добрий день. Зайченя, ми сьогодні малюємо нашу родину. Клади, будь ласка, долоньку на аркуш паперу, обведи спочатку свої пальчики, а потім розфарбуй своїм улюбленим кольором. Не поспішай, будь ласка. Артемко, ти вже розфарбував?
Ще, ще.
Все.
Не від не спіши. Це великий пальчик тебе бере.
Розфарбовуємо лише долоньку, лише пальчики наші, не виходимо за лінію, діти.
У мене голові. Більше тебе.
Тож чудово.
Ні, ні. Тепер оце пальчик.
Маша, тепер обери свій улюблений колір і розфарбуй свою долоньку. Який тобі подобається колір, такий і розфарбовуй. Розфарбував, Артемко?
Женя, я пару пальчиков еще.
Добре, чекаємо.
Все.
Молодець. Ч- Подивись, будь ласка, на долоньку і скажи, чого не вистачає нашій долоньки, якщо ми малюємо нашу родину? У нас хіба родина зна- п- знаходиться без е, обличчя, м, е, без очей, без носика, без ротика? Чи потрібно нам ще домалювати, як ти гадаєш?
Я малювати.
Домалювати. Дивись, будь ласка, на екран, як ми будемо домальовувати. Маша, ти також подивись, будь ласка, а потім ми допрацюємо з тобою.
І ми з вами намалюємо нашим пальчикам, нашим членам родини волосся, носики та ротики. Що ж, давайте почнемо.
Малюємо дві крапочки. Це будуть очі. Також ще одна крапочка – це носик. І, звичайно ж, ротик у нас повинен посміхатись. І намалюйте, будь ласка, на краю нашого пальчика волосся. Ось так.
Якщо це буде коротке волосся, ми малюємо хлопчика. Якщо довге, це може бути бабуся або матуся.
І ротик.
Бабуся.
Волосся,
Тут.
очі,
Какие вы?
носик і рот.
Хорошо.
Волосся, очі, носик і рот. Ось так. А тепер нам потрібно зображувати що?
Очі. Очі.
Звичайно ж, ручок не вистачає.
Мам, смотри, мой планшет, как надо делать.
Різ.
Да, длинні, длинні.
Короткий.
Ну, давайте.
Мне еще надо дорисовать.
Прикольный.
Намалювали вже очі, носики і ротики?
Маме. Да.
Маша, ти встигаєш з нами працювати?
Да.
Добре. А зараз треба рученята намалювати нашим членам родини. Подивіться уважно, як ми малюємо рученята.
Не видно.
Як оченята.
Як наш буде допитливий. Тому кого будуть вони?
Сейчас.
Як я никак не
Ну, от тут у папи намалюю одну ручку, тут одну ручку, так, оп, тут другу ручку.
Далі. Хто в нас? Матуся.
Вид пальчик.
І, і маленький, і маленький.
Матуся завжди нам щось смачненьке готує. І вона в нас господиня. Тому руки ми малюємо.
Папе вот какие пальцы?
Малюємо
То вона
Так.
зайченята, не відволікаємось.
тримає.
Не так.
Ось так.
Татусь нам привіт говорить.
Папе гибли.
Тому одна рука буде на бік триматися, а інша вгору піднята. Ось так. Далі в нас бабуся. Бабуся в нас господиня. Тому ми малюємо також руки в сторони.
Закрытый вот.
Ось так.
Тут
Вона как гуляє он.
У нас залишився. Він також нам буде махати привіт. Ця рука буде ось так. А цією рукою нам буде махати привіт. Тепер давайте розфарбуємо наші долоньки. Ось так. Так. Не поспішаємо. Ось таку чудову родину сьогодні ми з вами намалювали. Ви великі молодці. Можна навколо ще намалювати сердечко. Ні.
Я не пью.
Це чудово.
Я сейчас домалюю.
Ось так.
Я не пью. Я не пью. Потекай, кино.
Все, я чекаю, я нікуди не поспішаю. Працюй, не поспішай. Можна намалювати сердечки навколо зірочки. Хто що вміє малювати?
Диви, как вона, як я як моїм. Не бійся пальчиков. Не бійся пальчиков.
А тут ручку ще. Ще.
Я кепки.
Зайченята, я можу вже вимикати екран?
Нет.
Добре, чекаю.
Маги.
А дедушка?
Зараз ми Машу трішки почекаємо.
Давай, тепер діду.
Артемко, може, ти мені ще нагадаєш те, що ми говорили про пальчики? Хто татусь, хто бабуся і де ми знаходимось? Допоможеш мені?
Я
Чому?
намалюю.
Добре, малюй.
Вот.
Такие, одна ручка. Ручку не помогаешь.
Два глаза. Другие какие, как я
Хорошо.
Намалювали, діти? Що ж, давайте ще раз повторимо з вами наші пальчики.
Синие.
Покажіть, будь ласка, свою долоньку в кулачок ось так.
Такая она гугуй.
Перший пальчик – це татусь, другий пальчик – це матуся, третій пальчик – це бабуся, четвертий пальчик – це дідусь, а ось цей пальчик – це я. Ось і вся моя сім'я. Запам'ятали, діти?
Кигалакай.